Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 19 відео із циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього 71 день. На сайті Криптобульбашок після стрімкого росту біткоїна майже всі монети зелені. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Doom, KAS, BTT та SUI. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 74. Виріс ще на 11 пунктів в порівнянні з минулим тижнем і зараз знаходиться майже в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні 51, знизився на 20 пунктів на фоні росту біткоїна. Зараз вже не альткоін сезон за індексом Altcoin Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. Переходимо до графіка біткоїна. Друзі, мій прогноз на сильне зниження до халвінгу виявився хибним. Ринок вкотре пішов не так, як того очікувала більшість. І вже зрозуміло, що в цьому циклі сценарій буде іншим, ніж в попередніх. Зараз я очікую на певне зниження до 0,38 рівня по Fibonacci від поточного росту. Це приблизно на рівні 44-45 тисяч. Потім або ріст до 52 тисяч, або певна консолідація на поточних рівнях, що буде непогано для альткоїнів. Бо зараз біткоін забрав всю деномінацію на себе. По стохастик ми знаходимося досить довго в зоні перекупленості, що може бути підтвердженням можливої корекції до 44-45 тисяч. По MACD ще є певний запас росту. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. На цьому тижні змін з портфелем я не проводив. Продовжую планомірно накопичувати монети в портфелі. Як завжди, я докуповував ряд монет для стейкінгу. Це такі монети, як NEAR, які я стейкаю в середовищі Ledger Live, та монети Osmo, Injective та TIA, які я стейкаю в середовищі гаманця Keplr. Більш детально про стейкінг можна побачити в окремому плейлісті на каналі, присвяченому даній тематиці. Кому цікаво, можете переглянути. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував дві монети KAS та BEAM. Також купував дві монети в рамках проєкту «Портфель на 2024 рік». Так як повноцінних відеооглядів даного портфеля я не проводжу, а звітую тільки в телеграм-групі, то час від часу буду аналізувати куплені монети в рамках щотижневого відео. Якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам.
Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Отже, давайте сьогодні розглянемо графіки таких монет, як CAS, BIM з мого основного портфелю, а також дві монети з портфелю на 2024 рік Matic та Kuji. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Отже, перший графік монета CAS. Монета сильно виросла за цей тиждень і пробила обидва попередніх супротиви на 11 та 13 центах. Від свого дна відросла вже на 234%. Від попереднього піку знизилася на 10%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 15 центах. Наступний графік монета BIM. Монета нова. З графіка поки що мало що можна сказати. Зараз монета знаходиться в певній зоні накопичення. Найближчий супротив на 3 центах. Наступний графік монета Matic. На мій погляд, монета знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від свого дна відросла на 169%. Від попереднього піку монета знизилась на 70%. Зараз найближчий супротив знаходиться на $1.10 та $1.33. І останній графік монета Kuji. Монета почала відростати після досить сильної корекції. Від свого дна виросла аж на 500%. Від попереднього піку монета знизилась на 34%. Найближчий супротив знаходиться на 4 доларах. А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Injective, купляти будемо по маркету на 30 доларів. Друга монета Osmo, також беремо по маркету на 20 доларів. Третя монета CAS купуємо на 20 доларів. Монета CAS купувалася на біржі Bybit. Четверта монета BIM купуємо також на 20 доларів. І остання монета TIA купуємо на 10 доларів. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету Injective збільшиться до 200 доларів. Просадка становить 1%. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція у монету Osmo збільшиться до 185 доларів. Просадка становить 0%. Інвестиція в монету CAS збільшиться до 170 доларів. Прибуток становить 25%. Інвестиція в монету NEAR збільшиться до 140 доларів, прибуток становить 20%. Інвестиція в монету BIM збільшиться до 170 доларів, прибуток становить 12%. І інвестиція в монету TIA збільшиться до 30 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 289%.
Давайте тепер проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю збільшився за цей тиждень з 11,25% до 18,66%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. Топ-5 монет це KAS плюс 34%, SUI плюс 25%, AMX плюс 23%, BIM плюс 20% та Optimism плюс 15%. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.